Сьогодні пам'ять повертає нас в 1995 рік. Велика відповідальна справа лягла на плечі засновника благодійного фонду імені Йосипа Сліпого пана Ореста Дичковського, який від 1996 року по 2000 рік займав посаду директора, а також голови наглядової ради ліцею. Треба було мати великий талант і незвичайну силу, аби подолати консервативне мислення старої системи і створити заклад цілком нового національного типу. Таку силу багаторічному в'язневі сталінських таборів давало усвідомлення того, що робиться справа державної ваги. Молодій армії молодої держави потрібні були нові кадри, юнаки з українським серцем. Їх кузнею і мав стати Прикарпатський військовий ліцей. Орест Дичковський народився 14 серпня 1930 року в селі Перегінськ Рожнятівського району Івано-Франківської області в родині священника отця Дичковського Миколи Омеляновича та вчительки Дичковської Попович Анни Андріївни, сестри кардинала Йосипа Сліпого. Родина виховувала дітей в дусі свідомого українства. 13-річний хлопець вступив до юнацької сітки ОУН, а у 1944 році, видавши себе за повнолітнього, став вояком Української повстанської армії. Служив спочатку стрільцем 3-го рою 3-ї чоти сотні Хмеля, пізніше у сотні Заморського в курені «Промінь», псевдонім Кривоніс. 3 грудня 1944 року, враховуючи непересічні здібності, його перевели на роботу в Служби безпеки ОУН. Після перепідготовки у 1945 році служив у відділі розвідки. Молодь загартовувалась як морально, так і фізично. Цікава деталь біографії. У кінці 1946 року, першій половині 1947 року він брав участь у допомозі голодуючим із Східної України. Перешкоджав спробам комуністичної спецслужби використати голодомор для розпалювання ворожнечі одних українців з іншими.
3 серпня 1947 року арештований спецбоївкою радянської держбезпеки і вже 21 жовтня 1947 року засуджений до 25 років виправно-трудових колоній. Характерно, молодий Дичковський під час перебування у радянських концтаборах ПЕЧОРЛАГ, Мінлаг та інших був активним членом табірного підпілля ОУН «Північ». У 1956 році звільнений згідно указу про малолітніх. Повернувся в Україну, але через півроку внаслідок переслідування КДБ був змушений поїхати на крайню північ. В 1957 році проживає в місті Інта, Комі АРСР. Працює фельдшером. Тут одружився, народилась дочка Галина. В 1971 році повернувся в Україну. Він ніколи не припиняв української діяльності і, звичайно, активно включився у національну визвольну боротьбу кінця 80-х, початку 90-х років. У 1990 році став організатором Всеукраїнського братства УПА, керівником його наукового відділу. Тільки завдяки таким великим українцям, як Орест Методій Дичковський, в Україні є все добре, успішне, що ми маємо.
Найголовнішою цінною порадою для випускників є заповіт Ореста Дичковського.
Я від себе хочу вам зараз сказати те побажання, яке я побажав своїй дитині, коли їй виповнилось 18 років, коли приспіло повноліття. Моя дитина народилась на крайній півночі, в снігах, на чужині, кохана доню. Як була маленька, тебе до сну я колихав. Під снігової бурі завивання тихенько колискову заспівав. Про сині гори, сонячні долини, неповторимість рідної землі. Я бачив, як волошки рвеш у полі, а не тремтиш у північній імлі. Сповнилося. Господь почув молитву, ми живемо посеред рідних піль, щасливі ми, бо чуємо рідну мову. Та в серці не вшуха образи біль за те, що приймаки у власній хаті, за те, що у багатстві небагаті, за те, що все чужинцям віддаєм, самі раденькі самогонку п'єм.
Так йде життя. Не сядеш більш на плечі до татуся, чужих собак не приведеш, не зробиш відкриття, що діти всі тут босі, дерева квіточками не назвеш. Не назвеш, приспіло повноліття, не треба більш батьківської руки. Ти йдеш в життя так стрімко, так нестримно, неначе хвилі бистрої ріки. Що ж побажать тобі на цій дорозі? Всі вже до мене говорили тут про щастя, про здоров'я, довгі роки. Я скажу, Україну не забудь, бо це вона полярними ночами снувала дивоказку по землі, бо це вона батьківськими устами співала колискову в чужині. Вона, немов поранена вдовиця, голубить і цілує тих повік, хто кров зупинить, рани перев'яже, а сльози лє на яничара гріб. Моя єдина, моя люба доню, бажаю так прожить життя, щоби з очей батьківщини твоєї не впала ні одна сльоза. І цього вам бажаю. Будьте гідними синами України. Хай ніколи вона не плаче через вас.
Пам'ять про нього живе в наших серцях і надихає у боротьбі, яка триває, бо ворог не спить. Він вірив, що невдовзі саме випускники ліцею довершать українізацію війська. Наші випускники мають стати солдатами з українським серцем, переконаний був він. Це повинні бути люди, які свідомо працюватимуть для України, не шкодуючи життя. Так і сталося. Пішли з життя у вирі неоправданої ні Богом, ні людьми війни з Росією у наші дні випускники ліцею, його учні Степан Воробець та Віктор Семчук. Десятки поранених приїжджають у свій рідний дім ліцей. Частині з них ліцеїсти надають матеріальну й моральну підтримку. Нація, що прагне волі, мусить не зневірюватись, бути певною в тім, що її провадить Бог до досягнення мети. Нація, що прагне волі, мусить у вічному зусиллі спішити до незримої цілі, любити недосяжне, вірити в невідоме, бажати осягнути фантастичне, часто повторював Орест Дичковський.
Сумна звістка полонила усю ліцейну родину 18 червня 2009 року. Завершив уранці свій життєвий шлях великий українець, ветеран національно-визвольної війни у боротьбі за свободу, активний учасник розбудови української держави Орест Методій Дичковський.